Ну і то, що я якраз під час доставки упав, так як Болт компанія, вона працює з Унікою страховою компанією, то ну, мене вісімнадцятого числа прооперували, був розрив дванадцятиперсної кишки і забита, і закрита травма живота. І мене прооперували вісімнадцятого числа, я полежав у лікарні до першого березня. До першого березня, ну і поки там же ж, поки я лежав, я зібрав документи, які потрібно, описав, де сталася подія, як все сталося. І вже після виписки мене з лікарні, коли вже в мене виписка була на руках, я подав цю іменно виписку у Уніку, відправив оригіналом. І буквально я ще навіть не вспів відправити виписку, як мені вже виплатили двадцять п'ять тисяч гривень на карту за операцію. І в мене ще була страховка, ну, через Приватбанк по двадцять гривень знімає щомісяця.
Угу.
То теж подав туди документи, ну, маю, провірю, чи воно працює по поводу цього. Да, працює, і MetLife мені виплатив сім з половиною тисяч гривень. Оце так. І
Супер.
також був на семінарі оце вчора. Вчора приїхав, сьогодні утром тобі ж приїхав. То також дуже цікаво, дуже багато корисної інформації. Всім хочу побажати, хто якось в чомусь сумнівається. Для начала просто розберіться, щоб не було ніяких сумнівів у вас. І я думаю, не стоїть втрачати время. Якщо нема ніяких питань, то долучайтесь в нашу команду і, і працюйте, все вийде.
Я думаю, Руслан, що цей випадок твій особистий, такий прикрий, це і є найбільша гарантія для людей. От люди часто кажуть, покажи тих, кому заплатили. От тоді, і от є ти. Так що хто з Києва дивиться даний ефір, Руслан зараз географічно знаходиться в Києві, в самій столиці.
Да, да.
І я можу вам дати його контакти, ви можете з ним особисто зустрітись. Він вам може принести свою папку з довідками після операції і і показати вам наочно в історії Приват двадцять чотири, що йому дійсно від страхової компанії прийшли нарахування.
Без питань.
Бо хтось може подумати там фотошоп, ще щось. Він може при вас зайти в свій Приват двадцять чотири і в історії вхід, історії вхідних платежів показати вам, що от була, е, була виплата страхових компаній.
Без питань, да.
Це дійсно працює. Я вже масу випадків таких бачив, де люди отримували гроші, і ці гроші їм були потрібні. Руслан, тобі пригодилися тоді ці гроші?
Е, Дуже пригодились, бо я майже, ну, більше ніж два місяці я взагалі не працював. У мене, ну, реабілітація була, я, ну, восстанавливався після лікарні, то виручили, правда, дуже. То що, бо перший час прийшлось мені займати гроші на операцію, бо так як стався такий, то в мене не було своїх коштів. Ну, і ці гроші реально дуже, дуже допомогли, бо, ну, два місяці без роботи, то, звісно, це тяжко. Ну і хорошо, що е, хазяїн квартири також пішов на уступки, що по поводу оренди квартири.
Зрозумів.
Да, так що так.
Дякую. Дякую, Руслан, тобі за те, що ти мав можливість сьогодні з камерою трошечки от розказати. Я впевнений, для когось саме це буде гарантія. Е,
Прошу.
рухаємося далі. Можливо, ще хтось має запитання або з клієнтів чи консультантів, можливо, хтось має можливість говорити, піднімайте руку, дам слово і трошечки, трошечки розкажете свої враження, розкажете, що для вас було гарантією, коли ви ставали клієнтом. Оксана Прачук. Оце супер несподіванка. Так, Оксана, можете включатись.
Добрий вечір, друзі.
Добре.
Дуже рада бачити всіх. Я, в мене була мотивація до, прийти до вас те, що в с- два роки назад в мене страв- стався такий випадок, що я захворіла, потрапила в лікарню, зробили операцію, потратили ми, ну, прилічну суму грошей. А так, е, з- порахувавши всі за і проти, я вирішила, що потрібно себе, потрібно себе застрахувати, і не тільки себе, так як ми з чоловіком подумали, що дітям теж потрібна ця м, буде поліс цей потрібний, але на навчання ми потрапили з задоволенням, як то кажуть, там м, здобули якісь нові знання, познайомилися з новими друзями, дуже було цікаво, весело і приємно спілкуватися з новими людьми. Так що будемо старатися і ще до вас не раз попасти на навчання.
Дуже дякую.
І, можливо, до речі, мені цікаво за дочку, чи ви вже з дочкою говорили? Є йому її побачив?
Говорили, говорили, Володимир, говорили, сьогодні вона сама розпитувала, і в неї виникло бажання наступний раз, якщо нічого не, пере... не завадить, вона хотіла приїхати також до вас.
Супер. Чудово. Я розумію, що в неї зараз багато навчання насичено, але е, це для неї буде дуже цікаво. Молоді багато у нас.
Так.
Дякую, Оксана, за
Дякую, дякую. До нових зустрічей.
до нових зустрічей. Так. Е, хто ще хоче два слова, можете піднімати руку, а я вам включу мікрофончик. Ну, але, в принципі, вже двадцята одинадцять, двадцять друга одинадцять, можемо і завершувати. Ефіри в даному телеграмі проходять кожного дня. Е, зараз цей тиждень в нас, можливо, буде в основному ставитись акцент саме на темі накопичення і захистів, на темі проблематики пенсійного фонду, на темі гарантій, на темі розбору різних страхових компаній, розбору різних е, фінансових таких планувань. Я вам буду показати, як ці договори укладаються, я вам буду показати, показувати, що для цього потрібно, я вам буду показувати різницю різних страхових компаній. Оцей тиждень у нас буде посвячений саме цьому. Майте на увазі. Ну і ефіри щовечора двадцять перша нуль нуль. Можете запрошувати друзів. Хто мої консультанти, у вас кожного є запрошувальне посилання. Запрошуйте, хто ще не клієнт, ви можете просто натиснути вверху на закріплене повідомлення. В ньому є ссилочка. <clears throat> Це посилання ви скидуєте людині, там в Viber, Facebook, куди завгодно. І за ним людина може потрапити в Telegram, все, все прослухати. Ну а на сьогодні, мабуть, будемо завершувати. Дякую всім за активність. Пані Оксана, Сергій, Катя, Олена, Руслан. Дуже вам дякую за те, що ви включилися. І до зустрічі до завтра о двадцять першій нуль нуль на ефірі в цьому телеграм-каналі. Всім бажаю солодких снів, на добраніч. Слава Україні!